Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловею саду канарею, Романку шапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дай сорочку вітанку й білу, соловею саду канарею, Романку шапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Шановні глядачі, з гордістю вам повідомляємо, що саме сьогодні річниця створення цього колективу. Рівно рік тому вони виступали для вас вперше. Так склалося, що доля цих дітей, їх дитинство випало на війну. І вони цим танцем показують, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо боротися, ми незламні. І сьогодні ці діти заслуговують на окремий подарунок, і вони не просять його для себе, вони просять його для Збройних сил України. Зараз соліст цього колективу Костянтин візьме скриньку. І якщо у вас знайдеться будь-який додатковий донат, маленьких донатів не існує, Будь ласка, пошукайте по своїх кишенях і додайте у скриньку для Збройних сил України. А після цього кошти будуть підраховані та оголошені вам. Вітаємо «Колорит» з річницею і продовжуємо.